Друзі, додивіться це відео до кінця. Тут є такі зашифровані підсказки. Я думаю, ви все зрозумієте. Розпаковка з Канади.
Всім привіт! Хочу вам розказати, де в Канаді, в Монреалі треба таритись. Якщо ви ще не знали, то додивіться це відео до кінця. Там ви мені писали, коли я робила розпаковку перед Новим роком, що дуже дорого, так знаєте, здивовані. Я вам хочу сказати, не забудьте, що в Канаді долар канадійський дуже упав. Якщо це все я купила сьогодні на 41 долар, то це приблизно 30-28 американських, щоб ви зрозуміли. І то я ще й така довольна, як стрикоза. Тому що якби я купила це в нормальних регулярних магазинах, воно б коштувало мінімум 80 доларів, а я заплатила 40. Ну, дивіться, що я купила. Зараз вам покажу. Кстати, продукти свіжі, але як для зими канадської продукти свіжі. От я купила ось оцей він, як він називається, коріандр. Бо хочу зробити, я вам поставлю в блюдо це, хочу зробити такий тартар де сальмон, сальмон з червоної риби, тартар сирий. І туди обов'язково треба коріандр. Так що коріандр коштує, якщо один берете, долар 50. Ну, приблизно долар американський. Це нормально. Ви купите такий самий коріандр за 3 долари в будь-якому другому магазині. Розумієте? Так. А, в мене ще ж ось чек є. Ну, я приблизно пам'ятаю. От, яблука. От таких два мішка яблук. Один мішечок приблизно на 6,19. Ну, величенький. Я запікаю яблука. Яблука зимою дуже люблю. Один, а де другий? Так. І другий. О, 6 доларів, щоб ви розуміли. Кожен. Це, ну, американських це менше. Потім купила ось стільки огірочків. Огірочки ось стільки, це на 3 долари. Бачите? Кстати, гарні огірочки, і магазин називається Semi-Fruit. Запам'ятайте, Semi-Fruit. Там є багато сортів, беріть отакі коротенькі. Потім купила отаку капусточку. Тут 1,5 кілограма. Капуста коштує 2 долари. Оце коштує, оцей перчик 4 долара кіло. Тут 500 грам. Думаю, на 2 з чимось.
Взяла трошки апельсин, бо роблю ж соки. Ви бачили мої соки, які я роблю? То я там селері, морковка і трошки апельсина додаю. Трошки апельсин взяла, бо в мене ще є. Ну і як же ж у нас не без гуаяви? Слухайте. Така гуаявка. Ой, зараз попробуємо її. Пахне. Так, пахне, що капець. Гуаяви я взяла 7 штучок, вже помила одну, зараз вкусю, не можу витримати, така смачна. Топ. Така смачна. Так, гуаява дорога. Гуаява 7 доларів кілограм. І за це все я дала десь, я знаю, з якої провінції. Так що дустом не пахне, <laughs> нормально пахне. Нічим не пахне. Ну, гарно вмийте виноград особливо, бо на виноград сиплять всяку заразу, щоб вона могла доїхати до. Коротше, винограда багатенько тако, бачите, треба по одній бубці їсти, бо ж на дієті, знаєте. І останнє, отакий великий салат, ромен, будемо жувати траву. Поменше калорій треба. Ну я без трави не можу. Хто не знав, куди ви попали, на канал ви попали Ніла з Монреалю. І як тут в Канаді не об'їстись? Ну, як ви бачите, ми об'їдаємося по повні. Тому що холодно, їсти хочеться. Правда, сідаємо на дієту. Магазин називається Семі Фруї. Дуже рекомендую. Вони мені за то не платять, але ви зекономите на 50% ваших грошей, особливо, якщо у вас велика сім'я. Там, кстати, стільки було сьогодні машин, еле заїхала, еле виїхала. Я 20 років живу в Канаді, я стільки там людей не бачила. Це великі магазини, ну щоб так було багато людей. Знаєте, що люди? Люди економлять гроші. Кстати, там мені теж один раз написали, що а от у вас другі зарплати. Ви знаєте, скільки людей без роботи? Тут теж дуже велике скорочення. Дуже багато людей без роботи. От, або на мінімалки. А на мінімалки тут взагалі не проживеш. Ви проживете в Україні на мінімалку чи десь? Ніде. Так що вишукуємо, вигадуємо, щоб гарно смачненько їсти. І розвиваємо свій бізнес, друзі. Завжди треба розвивати ще свій бізнес паралельно. Бо бачите, як ходиш, ходиш на роботу, бах, без роботи, ходиш, ходиш, бах, без роботи. У мене свій бізнес, мені краще. Так що, якщо була вам цікава інформація, мені буде дуже приємно, що ви мене підтримаєте, поставите лайк. Я вас за це дуже люблю, ціную, поважаю. Всім пока-пока.